Я написав ще одного вірша для нашого українського героя, який загинув, Івшин Олександр із села Недайводи Криворізького району. Назвав його «Крик душі від мами». Синочку мій, скажи мені, навіщо ти полетів на небо вдалину, лишивши тут мені на згадку маленьку крихітку, донечку свою. Я, рідний мій, завжди тебе чекала, я берегла тебе, синочку, як могла. Тебе нікому я в обіду не давала, а тут прийшла ця проклята війна. Я Богу так молилася за тебе, просила, щоб тебе благословляв, і ангел-охоронець був, щоб поруч, і щоб тебе, як міг, охороняв. А ці кати, що вторглись в Україну і забирають у людей життя, руйнують наші всі міста і села, в аду горять хай, оправдання їм нема. Ви що за нація, чому такі всі дикі? Родила жінка вас, чи може сатана? Що в вашому повинно бути серці, щоб убивати, катувати, в мене слів нема. Рідненький мій синочку, не забуду, як ти мене до себе пригортав. І говорив, все добре, мамо, буде, і з посмішкою квіти дарував. Тепер ніколи я, синочку, не забуду той день і час, коли дзвінок лунав. Схопила в руки свого телефона, а звідти голос командира пролунав. Він говорив, що ти герой, що ти загинув, що співчуває, більше слів нема. А я кричала, що цього не може бути, і в мене із-під ніг земля пішла. Синочку мій, не для війни тебе ростила. Хто відповість мені, чому все так? Чому Росія вторглась в Україну? Чому, скажіть, живий Путін маньяк? Я вам ніколи цього не пробачу і смерті сина вам ніколи не прощу. З обідою на вас, скоти, я буду жити. Горіть вам прокляті в диявола в аду. Мій син герой, за правду він загинув. Він говорив, не може бути так. Ніхто ніколи не зламає Україну, бо з нею Бог і буде вічно так. Слава Україні! Слава героям! Слава нації!